Всіх вітаю! Як ви знаєте, в мене вже два клуби онлайн. Клуб розумного фітнесу, клуб функціонального тіла. І яка ж різниця між цими двома клубами? Це одне з найчастіших ваших запитань, і я розумію, що дійсно треба розібратися, щоб розставити всі точки над «і», що ми зробимо. Отже, чому їх два? Бо різні завдання, прийоми та методи роботи з тілом в кожному, і вони для різного рівня підготовки. Але з однією спільною рисою в обох клубах. Я даю тільки безпечні, ефективні та здорові рухи і вправи. Клуб розумного фітнесу перший, і він про відновлення функцій вашого тіла, які могли вже десь втратитись. І про нього я розповідаю далі. Клуб розумного фітнесу для вас, якщо ви маєте напругу в попереку, грудному відділі шиї, маєте протрузії чи грижі, якщо ваш лордоз став гіперлордозом, а трапеції, сутулість, холка і закручені плечі створюють напругу в тілі. Якщо ваш живіт випирає і ніякі вправи не дають результату, а ще й збільшують напругу в спині. Якщо ви маєте підтікання, нетримання, геморой або інші симптоми дисфункції тазового дна. Якщо у вас ростуть кісточки на стопах, ви страждаєте від шпор чи фасциїту. Якщо ваші коліна дають про себе знати під час їх прямих обов'язків, згинань, присідань, ваші сідниці в'ялі і присідання та інші класичні вправи не активують їх. Якщо ви втомилися від відчуття втоми, напруги та постійних болей в тілі, ну і якщо ви просто не любите активне навантаження або тільки хочете почати піклуватися про своє тіло через здоровий рух. Ми повертаємо мобільність суглобам, плюс відновлюємо стабільність там, де це потрібно. Через регулярний здоровий рух ми знімаємо напругу та відпускаємо ваше тіло у вільне плавання. Ви обов'язково відчуєте, що рух стає в задоволення і будете хотіти рухатися ще більше та різноманітніше. І все це в клубі розумного фітнесу. Далі розповім про клуб функціональних тренувань.
Отже, що ми вирішуємо в клубі функціональних тренувань? Працюємо на підвищення витривалості, сили та гнучкості, формуємо тонус і рельєф м'язів. Функціонально та безпечно вмикаємо усі м'язи через роботу з міофасціальними ланцюгами. Використовуємо різні режими роботи. Покращуємо рух тіла в трьох площинах. І вже зараз маємо в бібліотеці більше сімдесяти тренувань, яка поповнюється щомісяця. Також ви там знайдете техніки виконання різних вправ та новий челендж із чотирнадцяти-шістнадцяти тренувань щомісяця. До нього йде чітко прописаний розклад занять. Тривалість тренувань від десяти до п'ятдесяти хвилин з інвентарем та без. Тобто ви можете підібрати для себе найоптимальніше тренування для будь-якого дня вашого життя. І спільна вишенька на торті в обох клубах. І там, і там ви маєте групу підтримки, чат, однодумців і мене, інструктора здорового руху, який відповідає на ваші питання і веде вас до вашого здоров'я та омріяного тіла. Тож вам залишається лише обрати один з двох клубів, який відповідає вашим завданням та цілям на сьогодні, або поєднувати два, як роблять більшість моїх займашечок в клубі розумного фітнесу, адже для них я створила спеціальні умови придбання, найдешевші пропозиції придбання абонементу до клубу функціональних тренувань, тому що хочу, щоб ви розвивали своє тіло в різних напрямках, коли воно вже до цього готове. Пробуйте, шукайте та знаходьте себе. Я зі своєї сторони обіцяю вам підтримку та класні, безпечні, ефективні тренування. Побачимось на заняттях. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму ютуб-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.